Я рахую, бойова гра. Да, ніхто не хотів поступатись в цьому матчі. Це, мабуть, <laughs> це нормально, тому що дві команди, да, зараз лідирують в чемпіонаті. І, мабуть, сьогодні на перший план виходило, да, те, що не дати супернику зіграти. І плюс було недостатньо гольових моментів. Якщо брати, да, для двох команд, їх було сьогодні в обмаль, але що стосується плану на гру, що стосується, як хлопці виконували, з яким бажанням, потрібно зробити комплімент моїй команді. Вони все робили, виповнювали і, в принципі, не дуже багато ми супернику дали чого зробити, але хотілося б в атаці більше всього. Були моменти, могли з ними скористатися, але, на жаль, не скористалися. Ну нічого, хлопцям ще раз їх зробив комплімент, я сказав, що вони на правильному напряму. Було видно, що після гри, да, не було, скажімо так, якщо раніше ми приходили в роздягальню і зіграли в нічию з «Динамо Київ», то зараз би там було б куча фотографій і якісь, да, обнімашки. Зараз хлопці розчаровані, вони хотіли перемогти. І це добрий знак, да, в тому, що команда хоче перемагати, і це саме головне.
Дякую. Будь ласка, питання.
Питання, знову ж таки, до Олександра Шовковського став питання щодо пресингу гри в захисті до вас. Дуже активно ви пресингували свого опонента на їх половині поля і здалося, от перший тайм взагалі, і потім ви змінили майже всю лінію атаки, залишився лише Безерра праворуч. І так само з 80-ї хвилини ви тягнули вперед, тобто хотіли дотиснути. Так само склалося враження, що сьогодні намагалися розтягувати флангами, тобто закидати за спини, можливо, хотіли зіграти на цій виснаженості центральних захисників, тому що пресингували Попова, помилявся Михавко, а от Філіппов за такої гри він відігравав роль, ну, тобто десь віддати пас, тому що майже не побачили ми його сьогодні з м'ячем.
Ну, я думаю, що те, що там десь мало було сьогодні в грі Філіппова, це перше за все те, що ми грали проти компактної команди, да, і кваліфікованої, це каже про це. Дійсно, сьогодні в групі атаки дуже велике навантаження, вони повинні були пресингувати, вони повинні завжди робити, да, скажімо так, давлення на гравців оборони, і вони сьогодні зробили великий обсяг роботи. Коли ти не свіжий, звісно, що, мабуть, тяжко, да, і забивати. Але що стосується гри на оборону, я рахую, що сьогодні не тільки група атаки, а й середина, і захисники, вони добре перелаштовувались. Ми сьогодні, ну, фактично, мабуть, можна сказати, не дали зіграти свій футбол «Динамо Києву», що стосується гри, не дати. Але ж все-таки де було небагато у нас моментів, але вони були, і хотілося б, щоб ми все-таки цими моментами скористалися.
Дякую.
Питання щодо захисту. Микита Кравченка, якесь ушкодження у нього було в кінці матчу, тому що він, ну, на мою особисту думку, один з найкращих поєдинків взагалі в першому колі відіграв, там перекрив абсолютно весь майже фланг, але в підсумку це просто судома чи щось серйозніше?
Будемо надіятись, зараз лікарі подивляться, да, хотілося б, да, щоб ми ці два матчі, да, які до зимової перерви будуть, щоб ми провели в повному составі, але все буде залежати від того, що в нього на даний час. Тому надіємося на краще.
Дякую. В когось може ще питання є? Да.
Руслан Петрович, триває чудова безпрограшна серія команди. А як ви вважаєте, чи став сьогоднішній матч свідченням того, що команда вже має певну солідність у своїх діях?
Ми повинні ставати цією командою, да, певну солідність, воно, да, стиль і вже відчувається. Я рахую, що ми ще в цьому напрямі, да, але те, як ми провели, да, це коло, каже про це, що ми вже, у нас є і солідність. Єдине, да, хочеться, щоб ми були і краще, да, приймали рішення загалом, да, розцінювали конкретні ситуації, добре розуміли, як команда, коли ми йдемо пресинг, коли ми повинні притримати м'яч, а коли ми повинні поспішати. За цьому напрямі ми працюємо не так, як хотілося б все, але я рахую, що це, ну, питання часу.
Дякую. Є ще питання?
З яким настроєм будете їхати на наступний матч з киянами? Після цієї гри які
З таким самим, як і сьогодні. Якщо я хлопцям сказав, якщо вони вийдуть з таким...
корективи будуть?
Зараз, по-перше, ми подивимось, хто в нас випав, хто не випав, да, хто, які є проблеми, ушкодження, і від цього будемо відштовхуватись. Ну, великої лавки в нас, на жаль, немає, але я впевнений, що хлопці зараз, вони, скажімо так, завзято мотивовані і потрібно сконцентруватись на тому, щоб відновитись, да, і вже через 4 дні ми були такою ж командою, да, якою ми сьогодні були. Я думаю, що у хлопців таке прагнення є, і це саме головне.
Дякую.
Питання по Біляєву ще хотілося поставити, тому що саме на цій позиції у вас найбільше травмованих футболістів, і здається, що був такий майже безальтернативний варіант для молодого футболіста, звичайно, що, ну, це таке навантаження, і сьогодні для нього матч проти «Динамо Київ» був серйозним випробуванням. Що можете сказати по його грі взагалі сьогодні, тому що, ну, здавалося, що загалом навантажував штрафний майданчик. І
Я рахую, він сьогодні провів дуже гарний матч. Да, ми всі знаємо, да, Тимчик, як він підключається до гри, да, і Він практично, да, йому не дав нічого зробити, що стосується гри «Динамо» на атаку, і створював небезпеку. Да? Тобто це каже про це те, що Біляєв повертається в форму. Зараз він його вже постукаю три рази, залишили ті проблеми, які в нього були, він набирає форму. Тому ми знаємо, що він може ще краще. Я рахую, що він в правильному напрямку.
Руслан Петрович, в додачу, я якраз був на цій стороні, я бачив, він сьогодні відпрацював на голодному пайку. Практично, ну, він показує, дайте пас, йому пас не дають.
Так, те, що я вам сказав, це прийняття рішень, да, в початковій фазі атак, на жаль, не завжди правильне.
Ну це ж теж. А коли отримував, зразу гострота в нього.
Тому ми на цьому шляху і хочемо покращити в цьому напрямку.
Треба, щоб Шабанов дивився на нього трішечки, розумієте?
Дякую, дякую. Зробимо зауваження.